Микола Кочерга. Поема "Ангел Україною ходив". З одноіменної книги, видання 2013 рік. Розділ 1. Небесний ангел Україною ходив. Диміли мегаполіси байдужо, немов століття мерехтіли поїзди, а він ішов. Він натомився дуже. Цікаві очі доганяли звідусіль часи космічні, він у полотнянім. Ото дивак, їй-богу, із забутих сіл, відлюдько неосвічений останній. Він зупинявся, мовчки в очі задивлявся і думав щось примружено, глибинно. Притихло небо, і ледве дихала земля, немов би перед піччю та хлібина. Та хто б подумав, що таке ще може буть? Сам ангел, а супутники ж не бачать. То все чиясь уява, хвора каламуть. Звичайний дід, ще й божевільний, наче. Небесний ангел Україною ходив, сховавши в потойбіччя сяйво крила, так непримітно, сіро і без див, а світ мовчав, як батькова могила. Розділ Палата 3. Ген десь там, за глухим вікном, небо, люди, весна без края, а у мене гірким вином кров гаряча у шприц стікає. Чи пора, а чи не пора? Завтра я ще побачу маму. Цока байдуже медсестра в коридорі десь каблучками. Може, встигну ще покохать юнака, щоби без розлуки. Медсестра лунко позіха і біжать коридором звуки. Мама, мама завтра прийде, і в палаті світліше стане, і не так розпочнеться день. Чи новий він, а чи останній. Розділ Кабінет лікаря.
Я продала каблучку і намисто, і вже душа ятриться від боргів. Скажіть, чого немов перед фашистом, перед хірургом я стою без слів? Колись бабуся так моя благала про маму, а есесівець сміявся. Тепер от ви, ваш погляд як догана за те, що грошей мало маю я. Хай операція, хай сльози мами й тата, та чи у спину вам не холодить запльована могила Гіппократа й понівечені долі і роди? І що для вас моє благання слізне, ви ж папірцями зміряли життя. Та хто я вам? Холодне слово «бізнес». Де бізнес, там немає співчуття. Звів брови лікар. Що ж ви, супостата, зробили з мене? Я такий, як ви. Ідіть і плачте он у депутата або кудись до євроголови. Та ні, даруйте, хай для них ми бранці. Та хто нам винен, людоньки, утім, що ми неначе пацюки у банці себе їмо й цим підсобляєм їм. Хто ж вигадав таку страшенну ношу? Життя людське взамін на папірці. Хірург махнув. Шукайте, жінко, гроші, бо ми не допоможемо дочці. Розділ Ангел. Отець, у них серця холодні, наче криця. Ти бачиш сам, історія та ж сама. Я хоч небесний, а вже так тут находився. Світ не змінився зовсім від Адама. Знайомі дешевенькі ролі і актори, і та ж байдужість, що ще Ной оплакав. Обдурені раби і цяцьковані сеньори, не спинить, мабуть, їх біда ніяка. Вони ще й до сьогодні вавилонську вежу мурують горопашні, аж пітніють. Ще безборонно, та коли я путь завершу, я знаю, ти розбудиш Єремію. І буде плач, і, звісно, вже не Єремії, а тих, у кого всі тузи і злато. Це ті, хто за знадливі груди Соломії для матері і батька стане катом. Я посланець, я тільки ангел, не людина. Людські ж сини гадають ясновида. Коли я в них питаю, чия це Україна, вони сміються із чудного діда.
Отець, завершую прадавню я дорогу, свідкую світ по шию ідолянин. Зберіг для суду я північний край Магога, згортаю час, бо йде вже Назарянин. Ніхто не звертав уваги на дивакуватого дідка, що спочивав на автобусній зупинці, і ніхто не чув, що відповіло йому небо.